Pingvin.pro рекомендує ZenFone Selfie. Алоха, браття і сестри! З вами підбірка реальної годноти, про яку розповім вам я, Марія Кагал. Ча? А, ну ладно. З кожною новою грою від Rovio нам здається, що ідеї у них ось-ось вичерпаються, але щоразу вони доводять нам зворотнє. Їх нове творіння Angry Birds Action пропонує зануритись нам у світ пінболу. Кожен рівень гри – це величезний автомат. Птахи енергійно відскакують від бортів, збирають на шляху потужні бустери і трощать елементи оточення, які ламаються за всіма законами фізики. Angry Birds Action – гра за мотивами фільму, а тому в головних ролях тут екранні герої – Чак, Ред та Бімба. Кожен з них має власні унікальні здібності. А ще Angry Birds Action стала першою мобільною грою, рівні до якої можна завантажувати за допомогою спеціальних кю ар-кодів. Останні доведеться пошукати прямо у своєму місті. Знайти їх можна на іграшках Лего, на одязі в окремих магазинах і, звичайно ж, в кінотеатрах. І знаєте, такий підхід дарує цілком нові враження від ігрового продукту. Браво, Rovio! Далі переходимо до The Walking Dead No Man's Land. Це доволі непогана гра, для створення якої було придбано ліцензію на використання образів персонажів з популярного серіалу. У цій покроковій стратегії ми на регулярній основі спілкуємося з Дерілом, а на героїв дозволяють приміряти костюм вже будь-якого з персонажів телеепопеї. Умовно гра поділяється на три частини: покрокові побоїща з зомбаками, розвиток табору та менеджмент свого загону. Бійців потрібно тренувати і забезпечувати зброєю, аби збільшити їхній шанс на виживання. Елементи екіпірування гравець отримує зі спеціальних скринь після перемоги в бою. У грі файно реалізовано і елемент пошуку нових рекрутів. З потенційними бійцями можна зв'язатися по рації, після чого слід переглянути характеристики кандидата і прийняти рішення, чи варто його приймати до свого загону чи ні. З часом ви зможете знайти автоматичну зброю, окрім зомбаків почнете воювати з іншими людьми. Все як в улюбленому серіалі. Гра має чим зацікавити, і чим довше в неї граєш, тим складніше стає відірватись. Радимо вам грати в цю гру на потужному пристрої з великим екраном, адже ви маєте бути в змозі віддавати точні команди усім членам загону. Одна помилка, і ваших бійців зжируть. Ми грали на ZenFone Selfie і вмирали доволі рідко. Infinite Skater, мабуть, найтехнологічніший ранер на Android. Кожен заїзд починається з ефектного падіння героя з небес на мапу. Дивлячись цей ролик, зайвий раз ловиш себе на думці, яка ж все-таки крута графіка на сучасних мобільних пристроях. Ігролад в Infinite Skater також неабиякий. Рівні тут максимально насичені предметами, рослинністю і навіть духами тварин. Загалом, ти ніколи не знаєш, що чекатиме тебе за наступним поворотом. І на відміну від інших ранерів, тут дозволяють не просто переміщатися трьома смугами, а ще й застрибувати на вічні рампи, завдяки чому все, що відбувається, виглядає ще більш видовищно. Це вже не кажучи про неймовірні трюки і можливість літати верхи на дивовижних тваринах. Ну ви зрозуміли, варто качати.
А ось наша наступна гра ninety-nine Rockets абсолютно мінімалістична в плані графіки, зате може запропонувати цілком унікальний ігролад. Отже, на вас чекає близько тридцяти рівнів і на кожному ряд правильних кіл, за якими мчать ракети, барвечки ракет. З боків мішені потрібно потрапляти, а ось зробити це ой як непросто. Самі ракети крутяться навколо своєї осі, так і розраховувати кут попадання досить складно. Розробники тут все якось дуже хитро продумали, і на перший погляд проста гра в лічені хвилини перетворюється на справжнє випробування. У гравця є контраргумент, він може зберігатися, правда, доведеться подивитися рекламу. Ну а всього ж вам доведеться зробити рівно дев'яносто дев'ять точних попадань. Успіхів! Lonely One, Hole in One. Ті, хто хоч трошки знайомі з англійською, вже, мабуть, зрозуміли, що зараз мова піде про гольф. Lonely One пропонує досить простеньку фізику поведінки м'ячика, але бере іншим. Ну, по-перше, у нас склалося враження, що для проєктування місцевих рівнів розробники воскресили самого Сальвадора Далі. На місцевих локаціях ви знайдете найдивовижніші фігури, причому дуже часто вам доведеться використовувати їх рельєф в своїх спортивних цілях. Ще одна фішка гри – велика кількість доступних героїв-гольфістів. При зміні персонажа ви отримуєте не тільки новий аватар, але й трохи інший геймплей. Так, вибравши якусь снігову королеву, ви отримаєте можливість грати замороженими м'ячиками, що залишають за собою сніговий шлейф. Незвичайна гра. Як і гаджет, на якому ми сьогодні грали. ZenFone Selfie – перший смартфон у світі з двома повноцінними камерами, по тринадцять мегапікселів кожна, із широкими вбудованими можливостями по частині накладання ефектів на знімки. Рекомендуємо! Ну а на цьому все. Тисніть вподобайки, лишайте коментарі під відео та не забувайте підписуватись. І до зустрічі в нових відео. Па-па!